Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт незламного міста Харків. Сьогодні я зібрала вже одну і зараз з вами зберемо другий чокер і браслетик з флюориту. Тут ніяких секретиків таких не було, я вам казала, як я буду збирати. Просто як у мене був браслет з лазуритом чоловічий, з ронделиками, мені дуже-дуже сподобався. І я зібрала точно так же браслетик і чокер коротенький. Ніякої відмінності, тільки там були крупніші ронделі, а в мене такі волнами ронделі вийшли. Розподілила я навпіл цю нам ниточку флюориту. І тут я використала отакі кришталеві, ну вони не дуже яркі, ну нічого. А тут буду ось такі використовувати в цьому. Буде трошки-трошки поярче. Чому я вирішила все-таки показати вам, як збираю, тому що я вам обіцяла показати, як я збираю без намисто чи браслет, без калотів, без, ну, без нічого. Як закріпити ювелірний тросик так, щоб було без всяких допоміжних засобів. Дуже простий спосіб. Я не розумію, чому я сама не додумалась до такого, я не знаю. От я вже вділа на колечко замочок. Вділа, бачите, таке нерозйомне колечко. Трошки довженько залишаємо цю е, другу, мабуть, навіть ще більшенько. Отак візьмемо так. Нічого, що вона заламалась, нічого страшного. Так, вдіваємо сюди. Ну, як тут будемо збирати. Тут по краях, бачите, починається з ронделиків. Так. Два, три. Вдіваємо так і в цю також вдіваємо. Не бачу того, що через екран дуже-дуже погано видно. Продіваємо через всі три. Так. Ой-ой-ой. Воно тугенько-тугенько йде. Ну і гаразд. Тут все гаразд, тут не видно, що воно е, так, гарненько, тугенько. Тут його того тросика не видно ювелірного, тому що він зливається кольором. Фурнітура нержавіюча сталь. І тросик такий срібного кольору. Тепер що ми робимо? Дівчата, уважно дивіться.
Беремо, так, розправляємо все, розправляємо і зав'язуємо узлик. Зав'язуємо так, щоб не поранити оцю основну намист... е, тросик ювелірний. Тягнемо тільки тут. Отак. Підтягнули. Тепер у нас іде намистинка. Ну, тут же ж, бачите, тепер іде намистинка кришталева. Вдіваємо в дві. Отак. Вдіваємо. Так не видно. Так, і знову ж таки за оце, щоб основний тросик не поранив, підтягуємо все. А ні, не все, не все, не сховалось зараз. Зараз ще раз. Так, тягнемо за це і повинен бути такий щолк. О, все, все сховали, дівчата. Не крімпів, нічого. Але одного разу замало. Обов'язково треба два, тому що я е, трошки я, як сказати, усовершенствувала, як буде українською. Ну, бачите, суржиком. Е, там вони використовували, вони трошки по-іншому, ця китайська пані трошки по-іншому збирала. Вона зробила вузлик. Ой-ой-ой. Зараз нічого не бачу. Ну, зараз. Тут вона зробила вузлик, отут я покажу, в неї також було два вузлика. Але вузлик вона зробила отут, прямо між оцим колечком і ронделиком. Тут вона зробила вузлик. А я не стала робити, того що тут удобно робити вузлик. А коли ми йдемо на ту сторону, я потім вам покажу і ту сторону. Коли ми йдемо на ту сторону, там неможливо зробити вузлик ровно і затягнути, і воно видно, і некрасиво. Але я спробувала один вузлик, затягнула і щось, якийсь з браслетів зробила з одним вузликом. І що ви думаєте, він розпустився. Він став потрошку висовуватись. Тому ми, ми в'яжемо ще один вузлик. Отак. Це те саме ми робимо. Отак. Це те саме ми робимо, як ми робимо, коли плетемо, беремо леску або там спеціальну нитку якусь і плетемо на, на цю леску намистини. Що ми робимо в кінці? Ми також закріплюємо і декілька разів зав'язуємо, і о, після того, як зав'язали, ще раз продіваємо, продіваємо і відрізаємо. Те ж саме ми робимо. Чому ми самі не додумались е, до такого? Ну, я, я, ой, <laughs> я, мабуть, думала, що Буде рватись тросик, чи гнутись, чи, чи щось. Та пані там щось об'ясняла, чого так можна робити. Ой, я зав'язала. Так, і ще отак вдіваємо ще один. І воно сюди зараз сховається, цей ронделик. Так, дивіться. Щоб таке щолк було. За оце потягнемо. Той повинен бути неушкодженим. Хоп, все. Гляньте, я близенько-близенько піднесу. Ніде нічого не видно. Ні кінця, ні краю, нічого. Ви бачите, яка краса? Ні калотів не потрібно, ні крімпів. Я, у мене дуже погано виходить, декілька разів пробувала, у мене дуже погано виходить укривні намистини. Вони якісь у мене получаються не кругленькі, а як нос такий виходить, як удод якийсь. Ви розумієте, з однієї сторони кулька, а з другої сторони отакий нос виходить. Нічого не можу зробити. А так, ви бачите, потім ще декілька разів ми протягуємо, ну далі нанизуємо, далі як все положено, як ми планували. І все. І потім іще трошки нанизуємо і зайве обрізаємо. І воно вже нікуди не дінеться. І не кажіть мені, будь ласка, що я зав'язала. Мабуть, тривога. І не кажіть, що я зав'язала вузлик і порветься цей ювелірний тросик. Нічого він не порветься. По-перше, ми травмуємо тільки оцей. Це в нас ровненький повинен залишитись, на яку, на який нижем, а оцей коротенький, ми їм всі маніпуляції робимо. По-перше. А по-друге, ми повинні розуміти, що рветься все на світі. Рвуться танкові троси, рвуться також, розумієте, з часом. Так що користуйтесь, дівчата, зараз я нанизаю оце все і повернусь до вас, і ми зробимо з тієї сторони, зі зворотньої. Там трошки складніше, ну нічого страшного. От добралась я. Намисто вже чокер, чокер коротенький вже зробила. І давайте покажу, як закінчується браслет. Так само зав'язуємо, але трошки важче тут зав'язувати, тому що ну, неудобно. Там же цей тросик вільний. Так, тут я вділа декілька е, цих колечок нерозйомних. Бачите, прицепила намистиночку туди. Для того, щоб удобно було... Ні, це не воно, ось браслетик. Щоб удобно було тримати. Так раз і застягуватися. Цей получився більш таки насичений колір, бачите, чим, чим той. Не знаю, який краще. І той красивий, і той, ну цей більш виразніший. Так, дивіться, ось ми дійшли до кінця. Що далі робимо?
Вдіваємо колечко. З цієї сторони у нас, з цієї сторони у нас замочок. Тобто з цієї буде колечко. Так, гарненько підтягуємо, гарненько, гарненько все підтягуємо, підтягуємо. Але потім отак закручуємо трошки, того що він же буде на ручка округла, і він буде округло триматися. Так, ну не знаю, буде видно, не буде. Подивимось зараз. Обов'язково нагадую вам, що треба два вузлика в'язати, не один, не один, ні в коєму разі, а два. І не одразу, де кільце оце, а трошки-трошки згодом. Отак підтягуємо, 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 щоб воно... Хопа! Ні, не хопа. <laughs> Зараз назад підемо. Підемо назад, тому що якщо буде зазор дуже такий, такий величенький, буде погано. Зараз я зрозумію. Ага, оця. Оця буде тягнутись, а за цю буду тримати. Так, отак буду тримати за цю. А цю підтягувати. Гарнесенько, так. І ще, і ще. Отак. Так. Оцю можна заламувати. Вона тримається ж все на, на, на тому тросику. Тепер в'яжемо вузлик. Я ж вам казала. В'яжемо, в'яжемо вузлика. Один, одинарний, не два, не три. Леска можна там і два, і три. Підтягуємо, щоб вузлик зав'язався гарно. Так, вдіваємо в намистинку в цю одну. Та можна і в декілька. Одразу нам же треба два вузлика. Я ж вам казала, що обов'язково, обов'язково мінімум два вузлики. От туди попала. Нехай, нехай. Там продінемо ще кудись. Так. І тепер отак підтягуємо. Хоп. Зараз, зараз. Отак. Отак, все. Ні, не все, не все, не вділось. Тут, розумієте, що <laughs> яка складність ще? Коли ви збираєте намисто або браслет, намистини натурального каміння і навіть отакі скляні мають різний розмір. І під конець я збираю малесенькі, бачите, ви так оком не побачите, але розум ваш побачить картину гармонійну, якщо буде тут крупніше, мільче, мільче, якщо даже навіть декілька міліметрів. Так, втягуємо. Отак. Ну, зараз ми продінемо ще, і воно втягнеться. Воно щолкає обов'язково. Продінемо ще в дві. Тут дуже важко тут вдівати оце все. Це, звісно, мінус такого способу. Отут я повинна сюди вийти, а, я, а воно кудись далі йде. Угу.
Ну, хай хоч сюди вийде. Ні, далі пішло зараз так. Ну, давайте я зараз витягну і поверну. Ось я витягнула і зав'язуємо ще. Можна і тут, можна перед скляними, можна перед гематитами. Гематити такі, ну, хрупкі, але я думаю, що це вони витримають. Ну, флюорити я б не радила вам перед флюоритами отаке робити, тому що флюорити можуть тріснути. Затягуємо ще іншу, другу. Та вже, гляньте, та вже вскочила. От я близенько, так близенько піднесу. Та, поки я цю витягувала, та вже вскочила, вже не видно там. Бачите? Ніякого вже не видно там, ніде. Так, отак зав'язали і проходимо ще. І ще, ну, хоч би декілька намистинок пройти, щоб воно потім не вилазило. Оце єдина важкість проходити оці намистинки в цьому засобі. І ви не думайте, воно не потре, що ювелірний тросик цей потреться, чи... Ой, собачка моя, собачка охраняє. Потреться, чи зламається. Я вам зараз покажу калоти. Ось близенько, близенько покажу вам калоти. Видно чи не видно, які вони тут грубі. І з, з цієї сторони, і з цієї. Швидше ця калота порве ювелірний тросик. Я маю таку нульовку наждачку і отак завжди роблю. І з, і зсередини також, щоб отут ювелірний тросик був цілий. Так що, а тут він просто зав'язаний. І все. Зараз підтягну туди. Ось воно вже вилазить там. Ну, це, звісно, неудобство таке, що його важко потім витягнути туди. Ну, давайте я витягну і поверну. Витягнула, і воно вже прощолкнуло. І все, не видно. Зараз я отак положу. Не там не видно, не там, ніде не видно ніяких цих е, вузликів чи чогось іще. Бачите, нічого не видно. І ще потім декілька ось сюди продіну і обріжу. І отакі два получились набори. Чокер недовгий і браслетик. Браслетик розмір десь вісімнадцять двадцять. А чокер під шийку, мабуть, сорок два сантиметри. Зараз я поміряю бігом. Давайте бігом поміряємо. Так, так, тридцять.
Ні, сорок чотири. Ну, майже під шийку. Трошки, ну, щоб не душило. Шийки ж різні. У мене така, у вас, може, худесенька. Так, ну, отакі красиві получились у нас. Вони такі не літо, а такі ем, на будь-який сезон годяться. Дуже гарно виглядають на ручки. Гляньте. Дуже гармонійно, красиво, кольори. Все, дівчата, це в нас удалось. Я вважаю, що удалось. Красиво. Ну, вийшло то, що я хотіла. Те, що я прагнула отримати. Тепер наступного разу у нас буде зовсім без фурнітури. Буде тільки замочок, ну, може, декілька проставлю або кубиків, або в мене є кульки такі, шарики на два, на три міліметри з цього бронзові. А тут будемо щось думати. Тут трошки важче буде. Тут я просто збирала для того, щоб на очах у вас показати, як воно використовувати цей засіб чудовий. Дивіться, тут буде важче, тут буде видно цю леску, і треба буде підбирати дуже. І, і вони по-різному висять. Бачите? Оці отак висять, а це нижче. Тобто його не буде видно. Тобто тут спочатку треба крупніші, щоб вони отак стояли, потім менше, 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 і щось проставляти між ними. Може, отакі е, прозорі в мене є бісер крупніший, менший, білий. Ну, тут лежить, бачите? Ось. А по краях уже буде, і оці можна проставляти також. Ну, спереду у нас буде отако, отакі намистинки, а ззаду такі, ну і так, так само браслетик зберемо. Ну, будемо думати, ще вже, це вже наступного разу. А цього разу вас прошу, якщо ви користуєтесь моїми порадами, будь ласка, вам це не важко, а для мене це буде продвигати мій канал. Так що, дівчата, будь ласка, підписуйтесь, продвигайте, допомагайте україномовному каналу, тому що е, я бачила російськомовні канали, наша харків'янка одна є, вона російською мовою шпарить, і в неї підписників немеряно. Я не буду цього робити, я це роблю не для заробітків бешених, я це роблю для душі, щоб вижити в цей <laughs> нелегкий час. Ну, хотілося б і, ну, якоїсь отдачі з цього. Все, дівчата, будь ласка, підтримуйте, всіх обійняла. До зустрічі!